Україні вдалося повернути двісті п'ятнадцять полонених героїв, з яких сто двадцять чотири офіцери. Чимало серед звільнених азовці та морпіхи. Також на волі, напевно, найбільш відомі командири України. Один із них – це командир Азов Денис Прокопенко з позивним «Редіс». Він брав участь в АТО ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Та при захисті Азовсталі доказав, що він справжній герой. Також Сергій Волинський за позивним «Волина». Захисник із тридцять шостої бригади, має орден Богдана Хмельницького. Саме під його командуванням бригада морпіхів успішно з'єдналась із полком Азов при захисті Маріуполя. Також серед звільнених Святослав Паламар, Олег Фоменко. Також додому повернулась і пташка Катерина Поліщук. Також Давид Касаткін, він же Хімік. Він